Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала мовби молода, вітер ніби ненароком їй косиці розпліта. Ось такий гарний вірш про осінь. Ми будемо з вами його вивчати. А сьогодні ми зробимо з осінніх листочків осінній пейзаж. Погляньте, що я тут приготувала. У мене багато осінніх листочків різнобарвних. А ще в мене є клей, ножниці, серветка. Отаку композицію можна зробити. Виклала я з листочків спочатку, і ви викладіть, як вам сподобається, потім все приклеїте. Зараз покажу вам. Треба взяти кольоровий папір блакитного кольору, такий, як небо осіннє. На ньому буде дуже гарно видно золоті осінні дерева. Для початку ми зробимо такий пагорбок з половинки листочка. Ось так, бачите, я відрізала половинку листочка. Можна взяти любий листочок і відрізати половинку. Ножницями користуємося обережно, кінчики від себе. Хвостик нам тут не потрібний, зрізаємо його. Ось такий пагорб. Один і другий. Всі листочки схожі на дерева, ніби стовбур, а це ніби гілочки. Підрівняю трошки стовбур. Ось таке гарне дерево може бути. Отак. Потім біля нього ось таке дерево осіннє. Це якийсь листочок нерівний. Візьму ось цей листочок, мені цей більше подобається. Він уже засох. А ще можуть менші деревця рости. І кущі. От із таких маленьких листочків можна кущики зробити. Хвостик відрізали. Ось такий кущ може рости. На одному пагорбу дерева вже розмістила. Тепер на цей пагорб поставлю деревця. Таке дерево. Так. Ось таке деревце. І ось таке деревце. І ще зробимо внизу осінні листочки. Можна з оцього засушеного листочка, ми вже з вами робили. Листочок треба зім'яти.
Ось так пом'яли, пом'яли. Потім ми з цих листочків зробимо осінній килим. Ну що, починаємо приклеювати? Беремо наш клей. Беремо спочатку пагорб приклеїмо, так? Намазуємо клей від серединки до країв. Ось так. Притискуємо серветочкою, а потім дерева з листочків. І хвостик можна намазати клеєм. Ось таке дерево. Притискуємо серветочкою. Маленькі дерева. Серветочкою. І ще одне деревце. Бачите, на одному пагорбі я вже зробила осінні дерева. Залишилося ще один горбочок. Намазуємо клеєм. Акуратно, не виходячи за край. Притискаємо серветкою і дерева осінні. Так. Це мені подобається ось такий гарний листочок. Набираю клею на пензлик. Від серединки до країв намазую. Щось клею вже мало. І корінчик, хвостик листочка. Яке гарне осіннє дерево. Такий колір. І ще давайте кущик зробимо. Кущ можна зробити з отакого маленького листочка. Це буде кущ. А ще б один кущик, так? Отакий, можливо. Ні, можливо, таке маленьке деревце. Ось воно отут росте. І залишилося насипати осінніх листочків.
Насипаємо осінні листочки. Ще можна підрізати яскравішого кольору. Ось цей може пом'яти ще листочок жовтенький, щоб жовтіші були. Отак, отак, отак насипаємо. І притискуємо серветочкою. Акуратненько треба струсити лишнє. Ось так. А тепер, щоб ваша робота добре трималася, покладіть її під прес. Знайдіть щось важкеньке. Ось я знайшла, у мене така важка коробочка. Притискую.